Ну, хлопці, перестаньте. О, він хоче, щоб ми відстали. Афганістан у нас крутий. Будь ласка, просто відпустіть мене, добре? Ти ще не зрозумів. Ти наш. Він не належить вам. Ви телеболвани. Ех, в голові це звучало крутіше. Америка, стій, не втручайся. І як ти збираєшся допомогти йому? О, чорт, біжимо! Це ще не кінець Афганістану. Я знаю, що ти хочеш мені допомогти, але вони просто повернуться і злішими. Ні, чувак, вони тебе і пальцем не чіпатимуть, поки ми разом. Як скажеш, ну добре, мені час додому. Зараз підемо.
Побачимось.
Ей, Америка, що ти. Ей! Моя мама приготувала фрикадельки, надіюсь. Ей, а це що хто? Ех, це просто оборонні підрядники компанії разом на Варк. Сенсі ми надеремо за Талібаном. Америка, для чого ти по правді прийшов? Щоб допомогти тобі? Ти ж не хочеш битися наодинці? Звичайно, ні, але окупації інших стран до добра не доводять. Наведи хоч один приклад. Росія та Україна, Німеччина та Радянський Союз, ми з Британією. Пф, я не такий. Ти з Іраком, ти з В'єтнамом, ти прямо зараз. Добре, я зрозумів, я зрозумів. Але я змінився. Чесно, у нас є спільний шлюб. У мене свої щити з талібани. Не знаю, чел. Впевнений, що є більш продуктивний спосіб допомогти, ніж, але знаєш, намагатися керувати нами. Дружище, довірся мені. Я не збираюся тебе кидати в складних ситуа. Привіт, невдахи. Прийшов час розплати. Слухай, а ти ж маєш рацію, це досить токсичне ставлення. Ще побачимося.
Микито.
Серйозно? Зараз? Який же ти